Молодий, як гарний сокіл, молода, як зірка. Станьте, поцілуйтеся, хай вам буде гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!
На вулиці музиченька грає, мене мати гулять не пускає. Мати моя, мати, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила.
Мати моя, мати, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Мати моя, мати, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила.
Іди, доню, іди, не барися, за годину додому вернися. На вулицю вийшла, Василя зустріла, трошки постояла, нічка пролетіла.
На вулицю вийшла, Василя зустріла, трошки постояла, нічка пролетіла. На вулицю вийшла, Василя зустріла, трошки постояла, нічка пролетіла.
Я прийшла додому, мати сварилася, і кого ж ти, доню, така удалася? Трошечки на тебе, трошечки на тата, і чому я, мамо, в цьому винувата?
Трошечки на тебе, трошечки на тата, і чому я, мамо, в цьому винувата? Трошечки на тебе, трошечки на тата, і чому я, мамо, в цьому винувата?
На вулиці музиченька грає, мене мати гулять не пускає. Мати моя, мати, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила.
Мати моя, мати, що ти Ще й літами й молода, і руса коса й до пояса, ось сестричка голуба.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала.
Маруся, раз,
два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала.
Жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле пшеницю збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо пшениця ярова,
болить мене голова.
Ой, хоч піду,
збирати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле буряки сапати.
Ой, хоч піду, сапати не буду, бо велика гичка, а я невеличка.
Ой, хоч піду, сапати не буду,
бо велика гичка, а я невеличка.
Ой, хоч піду,
сапати не буду, бо велика гичка, а я невеличка.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та й овес збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо овес шелестить, мене серденько болить.
Ой, хоч піду, збирати не буду,
бо овес шелестить, мене серденько болить.
Ой, хоч піду,
збирати не буду, бо овес шелестить, мене серденько болить.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та й сіно збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, хоч піду,
збирати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, хоч піду,
збирати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та ячмінь збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо ячменя гуса, я його боюся.
Ой, хоч піду, Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума весілля гуляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.
Свято, побажати всього найкращого, щоб ви жили багато і багато років. Хочу вам сказати, що ваше життя буде похоже на той корабель, який пливе в морі. Коли тихо на морі, корабель йде спокійно. Коли насувається якась буря, то той корабель хитає то вліво, то вправо. Так само буде і в вашому життю. Сьогодні вам весело, радісно, а завтра може бути і сумно. Тож, коли вам буде сумно, не плачте, а коли буде весело, не радуйтеся. Йдіть посередині. Як ті люди, які знаходились в кораблю, вони молилися, і Бог допоміг. Так само і у вас, коли в вашому житті буде тяжко, моліться, і вам Бог допоможе. І не забудьте того, що ви сьогодні давали перед Богом обітницю, що ви будете разом. Так, щоб ваше життя пройшло, скільки Господь предназначив вам, щоб ви прожили усі свої роки. І най Господь сохранить вас всіх, ваших родичів, ваших батьків вінчальних на многая і на многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа. Во здравіє, спасеніє на многая літа. Даруй, Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа.
Будьте здорові.
Бажаю вам, нашому колективу і щастя, здоров'я, щоб ми були такі красиві, такі гарні, такі веселі, молоді, забавні, щоб ми співали ще до 100 років.
Лиш не казати ні.
Що ні? Ні, да,
да, да, да. Хай будьмо здорові. Щасливі вам, музиканти.
Як ми там?